Команда осередку фріфайту та команда осередку кікбоксингу, керівник Сергій Скороходов, місто Коростень, брала участь у чемпіонаті Житомирської області з кікбоксингу під назвою «Небесна сотня». Назва з'явилася за домовленості керівника чемпіонату і представників команд. В'ячеслав Гопанчук, президент Федерації Житомирської області кікбоксингу та тайського боксу, запропонував проводити чемпіонати під патріотичними гаслами для того, щоб молодь більше цікавилася історією та виховувалася в патріотичному дусі. Виступали коростенці у розділі лоу-кік. Як пояснив керівник осередку фріфайту Юрій Єстаф'єв, це мужній та видовищний вид спорту, де змагання відбуваються в повний контакт. Він також зазначив, що такі змагання корисні для бійців-новачків осередку. Новачки проходять бойове хрещення. У дуже напружених боях наші земляки вибороли два перших місця. Їх посіли Кучинський Владислав та Рожанський Олександр. Тренер Сергій Скороходов. Три других місця – Олексій Суворов, Артем Алексейчук, Марк Лукашевич. Загальна кількість спортсменів на чемпіонаті становила 98 чоловік. За підсумками протоколів коростенці зайняли третє командне місце. Спортсмени дякують протоієрею Георгію, настоятелю Святопокровського храму, за надану допомогу в організації поїздки на змагання. Також 13 квітня в Житомирі пройшов перший відкритий чемпіонат області з фріфайту. Бійці коростенського осередку фріфайту та контактних єдиноборств зайняли достойні призові місця. Третє місце посів Котов Олексій, друге місце – Кропивницький Олег та Шевко Сергій, перше місце – Лукашевич Марк. Коростенські спортсмени контактних єдиноборств дякують організаторам чемпіонату за гарний прийом та душевну домашню атмосферу.